Всім доброго ранку. На зв'язку команда Shark Trade з нашим щотижневим планом по форекс ринку криптовалютам. Перше, з чого ми починаємо завжди огляд нашого, точніше формування нашого плану, це з огляду новинного фону, який буде напередодні, да, напередодні кожного дня, тобто на весь цей тиждень. Все, що нас може цікавити насправді на цьому тижні, це, напевно, середа. От, і, можливо, четвер, тому що в нас тут є новина, яка буде цілий день по євро, і євро може цілий день бути на ньому, ну, більш висока волатильність. Тобто на це я б звертав більшу увагу. Але в будь-якому випадку на першому місці, напевно, що unemployment і Core PCI, який буде в середу. Тобто є велика ймовірність того, що середа буде експансією, і понеділок і вівторок будуть до цього у нас або такими більш консолідаційними днями, так, або більш однонаправленими. От, для того, щоб поставити хай в середу. Ну, або навпаки. З цим зрозуміло. Тепер давайте перейдемо на графік євро. Графік євро виглядає наступним чином. Тобто в нас ціна на даний момент працює з рівнем місячного свінга. Ось тут. Так? От. Тобто, поки ще місячна свічка не закрита, так, ми не знаємо, ну, як саме вона закриється. Тобто, в ідеалі для того, щоб ми отримали контекст для корекції до рівня weekly, грубо кажучи, то нам потрібно почекати ще 4 дні, і тоді в нас з'явиться контекст у вигляді закритої місячної свічки, яка, в принципі, формує тут таке, ну, поглинання. Так? Тобто, і далі ми вже будемо говорити про те, що ціна може розширюватися в протилежному напрямку. В будь-якому випадку, коли ця свічка закриється, ми утворимо ось тут імб. Наскільки він може стати проблемною зоною, не зрозуміло, але дивлячись, в принципі, на те, що в нас відбувається по ліву сторону, так, тобто це переоцінка цієї неефективності, яка відбулася, в цілому можна, напевно, ставити таргети в перехай. От. Поки що з місячного таймфрейму це виглядає саме так. Тобто тут було поглинання повноцінне, ми сформували ордер блок як зону найбільш проторгованого об'єму, так? Сформували імп, ціна прийшла на тест, і зараз ціна знаходиться в реакумуляції. Так? Тобто ми знімаємо нижню межу і, в принципі, готові рухатися далі. Це те, що стосується в нас місячного ТФ. Відносно тижневого. Тижнева свічка, звичайно, що закрилася в нас ось тут нижче цього свінга, так, але він у нас не відноситься до тижневого ТФ, тому нам, ну, це не дуже цікаво. От. <clears throat> Жодного інструмента з тижневого таймфрейму я для себе не бачу, тому ми просто можемо виділити останній dealing range відносно daily, так, який у нас був сформований отут, і, в принципі, рухатися відносно нього. І очікувати корекцію можна спокійно там до рівня 0,5. Тобто, виходячи з контексту того, що в нас тут ціна захопила досить масивний пул ліквідності, ми можемо очікувати спокійно корекцію в найближчу зону неефективності. Це якраз таки в нас ось цей тижневий імп, так, який співпадає в нас з рівнем 0,5. Чому я беру саме денний dealing range? Тому що у нас, по суті, відносно тижневого ТФ нічого ще тут не сформувалося. От. Маю саме на увазі dealing range. Ну і відносно daily теж, тому що в нас немає ще сформованого свінга, він сформується тільки сьогодні. Але в будь-якому випадку предіктити те, що ціна ось такий в нас і залишить цей dealing range, це нормально. З daily так само поки що немає жодної, як сказати правильно, немає жодного контексту для того, щоб десь шукати тут позиції. От, чому? Тому що, ну, з daily ціна ні з чим не працювала, тобто ми можемо синхронізувати єдине, що це місячний тест, так, ось тут місячний свінг, і з daily, ну, хоча б там якісь, грубо кажучи, формування ФВГ. Тоді окей, тоді буде норм. І ми зможемо, в принципі, від цього відштовхуватися. Так, поки що в нас weekly і daily, вони знаходяться в низхідному русі, плюс ціна тестує ось цю денну неефективність. І від цього, в принципі, спокійно ми можемо продовжувати низхідний рух. Але для того, щоб зрозуміти, що може відбутися далі, ми з вами переходимо на 4H, так, і бачимо, що у нас якраз таки на відкритті нового тижня сформувався геп, так, який спокійно може стати проблемною зоною або взагалі зоною, де ми будемо розглядати позиції. Тобто, перше, цей рівень, так, рівень місячного свінга, який спокійно може стати зоною підтримки, от, якраз співпадає ось з цим гепом. Тобто, в ідеалі це дочекатися від тесту денного ФВГ з, ну, ціну тут, і після цього вже продовжувати розглядати позиції в лонг. Тобто, поки що, напевно, локально план буде таким. От. Але в будь-якому випадку тут в ідеалі очікувати, ну, якусь інформацію з daily, тобто це, ну, як мінімум утворення імба стосовно оновлення максимуму, так, тобто останній свінг, який ми можемо відмітити, знаходиться аж тут. Тобто такий варіант теж може підійти. От. Але просто тут прикол в тому, що ми вже будемо тестувати тижневий імп і, ну, спокійно можемо продовжити низхідний рух. От. В принципі, Це, напевно, поки що все, що хотів сказати стосовно євро. Ну, з приводу годинки тут насправді нічого цікавого немає. Що тут можна відмітити, це, напевно, будь-який свінг, який буде співпадати ось з цим ФВГ, точніше з цим гепом, і після його захоплення шукати якісь позиції. Чарт насправді важкуватий такий, тому поки що поспостерігаємо. Стосовно Dixie. Dixie познімав в цілому всі таргети, які тільки були, причому він зробив це досить швидко. Насправді мало хто, напевно, очікував, що ми ось так от будемо розвертатися, не будемо ігнорувати всі ФВГ, які будуть на русі. Ну, що ж робити вже. Останнє, що ми бачимо, це насправді непогану реакцію на ось цей рівень, вихід і одразу поглинання. Тобто це перше, на що можна звернути увагу. Є велика вірогідність, що ми все ж таки при ось такому закритті свічки можемо продовжити рух нижче. Тобто ось такий варіант мене поки що влаштовує. Якраз таки для корекції євро і для корекції Dixie це супер. От, на євро немає такого поглинання, на Dixie є, він трошки може бути зрозумілішим. Плюс, зверніть увагу, у нас вже тут є сформований імп, так? Тобто це був імпульс з поглинанням, тобто все окей. Далі можна очікувати тест і вихід на першу корекцію, тобто щось такого формату. Це якраз таки стакнеться з ідеєю по євро, щоб протестувати той геп і, в принципі, від цього продовжити рухатися далі. Так, тут понятно. Тепер йдемо на BTC, BTC, BTC. BTC, в принципі, тут по ліву сторону нічого вже немає, предиктити щось важко. Мені подобається кругла цифра, це 100 тисяч, так, яку, окрім як на CME, більше ніде ціна не пощупала. От. Перше, на що ми можемо звернути увагу, це на тест денного ФВГ і, в принципі, на ось цю реакцію. Тобто це непогана реакція. Так, непогана реакція, щоб продовжувати рухатися далі. Тобто, перше, в нас є сформований свінг, друге, ціна тестує Daily Imp, третє, переходимо на 4H. З 4H у нас вже є сформований imp, як наслідок в контексті Daily. Це перше, друге, якраз таки в нас є ось ця інвертація, так, яку ми можемо брати в якості POI. От. Таргет цей, поки що я не бачу жодної реакції там на ці ФВГ, так, які були шортові, маю на увазі. І, в принципі, я готовий продовжувати шукати позиції в лонг. От. З точки зору того, що у нас тут відбувається, тобто тут раз, два, раз, два, нормально, якраз таки стали в range, ось цей, якраз таки отримуємо девіацію, повернулися в межі цього діапазону.
Закріпилися, протестували нижню межу, в принципі, ок. Можемо ще дати ось таку корекцію в рівень 4-годинного імба і продовжити висхідний рух до рівня цього максимуму. Поки що це виглядає більш ніж здраво, і, в принципі, я, напевно, готовий буду розглянути позиції при досягненні ціною цього рівня. Що стосується ефіра, так, тут якась невдала позиція. Ефір, в принципі, поки що отримує досить сильний спротив від цього свінга, так. Все, що цікавить, це ціна нижче 3200. От. Тобто це було б ідеально. Перше, можна відмітити з daily ось цей рівень, так, ось цей імб, і ось тут очікувати ціну. Це таке, ну, те, що дивиться найближче. Плюс ми знову підходимо до ось цього рівня спротиву. Плюс тут у нас є FVG, якраз таки звідси дати дроп. Це дуже сильно стакається з ідеєю корекції по BTC. От. І тут вже набирати позицію з таргетом, ну, знову 3300 і 3500. От. Якщо ж тут не буде реакції, тоді welcome to 2800, я думаю. Тому що, ну, тут такий пул ліквідності, грубо кажучи. І, скоріш за все, що, ну, ця проторговка, звичайно, може витримати, але потрібно буде дивитися. Але я думаю, що в будь-якому випадку слідкуватимемо за реакцією. Все, на цьому в мене все. Всім бажаю гарного дня, гарного тижня і до нових зустрічей.